Може, тут блукає якийсь Едвард Каллен. Ми вже позбирали свої манатки. Каже, я хочу доїсти два кімпаби. Всім привіт! Це заключна частина нашого тріпу. Дякую, що подивились на наші два тижні життя на Чеджу. Це був перший тріп з собакою, і що я можу сказати? Це не складно, але, звичайно, з собакою немає цього відчуття тотального розслаблення. Завжди треба піклуватися, обирати pet-friendly заклади і приймати те, що в деякі парки та музеї забороняють тваринок. Але ми були до цього готові, бо Чеджу – це вже наш четвертий раз, тому що ми тут не бачили. У мене є відео на Ютубі про плюси та недоліки Чеджу, можете подивитись. Але за чим ми точно сумуємо, це за пустими дорогами та відсутністю заторів. Ну і за цією чиловою атмосферою. Чого точно я не рекомендую відпустці, так це працювати.
Є.
Я цей урок вивчила на пам'ять. Такі прості істини, але я подумала, що два тижні – це too much для відпустки. До речі, наступний раз мені хотілося б забратися на гору Халасан. Але перед цим мені точно треба позайматися спортом, бо ця кляча зараз взагалі не в кондиції на такі подвиги. А ви, якщо сюди завітаєте колись, готуйте пам'ять вашого телефону, бо краєвиди тут абсолютно неймовірні. Всіх вітаю у новому дні. У нас він ось такий. Останній день подорожі ми проводимо в тумані. Сьогодні найгірша погода, яку ми, мабуть, застали. Ми тут забрели в якусь гору, де просто ні черта не видно.
Щоб доїхати до квіткового маркету. Доха сказав, що це, а, типу навкруги гори Хала, тому тут так високо і туманно.
잠시 후 야생동물 출몰 주의 구간입니다.
В будь-якому разі, як ви можете бачити, дуже мало людей користуються таким, типу, правилом, лайфхаком, як включення аварійки в момент такого туману, щоб можна було розпізнати машину. Дуже мало людей цим користуються.
그렇지.
Якісь корейці не дуже, я не знаю, прокачані в цьому питанні. Як завжди, літні люди просто вірять в те, що якщо не вмикати аварійку або світло, то це, типу, може зберегти бензин. От. Це теж може бути причиною. Так що ми зараз тупо в, сум... в сутінках, в сутінках. Десь, може, тут блукає якийсь Едвард Каллен, котрий укусить Доху за попку. Я не знаю.
Wow, so beautiful.
<laughs> Просто через пару хвилин, як я записувала відео, вже тут сонечко, вже все світло. Доха просто ж, у нього дихання перехватило. Дуже красиво. Все таке насичене після дощу. Повітря неймовірно чисте. Клас.
Wow. Wow, so beautiful. <sighs> Even no soap come come to breathe.
<laughs>
So fresh. Wow.
Ось така парковочка. Ми приїхали. На вулиці дуже волого, тому через це дуже тепло. Хоч і був дощ, але все одно дуже тепленько, дуже гарно. Ну, така вологість, якщо чесно, навіть трішки важко дихати. Виглядає це як більш ботанічний сад, аніж, я не знаю, цей магазин, я не знаю, як сад, де можна щось придбати. Сода у нас, як завжди, зайнят поглощенням палок. This you want to plant.
Oh, oh, ah, it's here.
Tell me where.
I don't know also. Let's go there first.
Yeah, okay. Вчора ми гуляли по великому парку, за котре ми платили гроші, а, а сьогодні ми гуляємо по маркету квітковому, де <laughs> теж можна навіть заблудитись. Коротше, тут дуже велика територія, де все тут розсаджено. Але, звичайно, це все садиться для того, щоб потім, мабуть, коли воно підросте, продаватися, але, ну і для краси, мабуть. А самі маркети, мені здається, в, друг... в іншому місці. Я не знаю, чому ми тут лазимо. <laughs> I think we chose something wrong. It's just, yeah, we need to go to shop.
Also, there is shop.
Здається, я знаю це дерево.
Also, wow, so
It's so popular in Ukraine.
Acacia. I will buy. Purple.
Прикольно.
I will
Павучки вже тут понав'язали між квіточками. Доха такий схвильований, що він аж закричав, коли побачив те, що він хотів вживу побачити і придбати. Я <laughs> кажу, ти як цей. Просто дуже радіє, схвильований цим рослинкам, капець. Кажу, заспокойся, заспокойся, дихай, дихай повільно, дихай, все хорошо, все добре. Вау!
I got shocked.
О, вау!
<laughs> This size just
І зазвичай ми в магазинах бачимо ось такі, але дуже маленькі, такі прям крихітки. Я ніколи не бачила ці рослини в такому розмірі. До речі, зацініть, які там бамбуки.
her shop thirty min, uh, min, minutes.
산책 왔니? 아이고 예뻐.
가지 마서 막 그냥 지금.
Доха ще хоче цю травку посадити. This one, right?
Yeah, yeah, I will try to plant.
Таку травку. Вона популярна теж в Кореї. Часто можна зустріти її як інтер... в інтер'єрі, коротше. Мені здається, що це цікава ідея. Ми знайшли собаку. <gasps> О, боже! Oh, so cute. Ой-ой.
Focus. Doesn't move.
Кроль один? А ні, тут дофіга, вони просто під колір землі. Ось там і ось там. Вау.
Uh, this this trees breed. They have uh, this center has license, and they got this license to sell. So yeah.
А це нормально, що рослину звуть Наташа?
Здорово. А це що? Люсьєна. Така гарнюсінька. Дуже beautiful, дуже beautiful. Оце Доха думає зараз купити. Не, не стримався, коротше, доїхати до нашої area.
Grow up.
Так, чекаємо information. Сюди. Так, друзі, провели ми в дорозі назад ще годину. Заправили машину і ось бачите, ми вже в новому місці. Правда, ми тут вже були до цього. І Доха нарешті вирішив тут купити собі африканську рослину. <laughs> І такі розміри е- горщиків, е- я ще бачу, він взяв дві. Я не знаю, куди ми їх будемо ставити, бо у нас немає місця, блядь, в багажнику. Ми ще веземо багато сувенірів людям. Я не брала більше замовлень через те, що у нас немає місця. І ось бачите, трішки такий боксик невеличкий, знаєте, на голову його поставити. Будемо після цього шукати, що поїсти. Ми прийшли їсти мою улюблену рибку.
Soda. No.
Вона, знаєте, якщо ви будете на Чеджу, я вам просто раджу її спробувати. Це те, що я показувала а, раніше. В одному ж з ресторанів ми теж їли таку рибу. Вона, знаєте, як, як ми б готували в томаті тушковану рибу. Ось тут така ж тушкована, але е, гостра.
How life is unfair.
Mm.
Even this restaurant, they just they are just growing up these palm trees random, just put and but me can't grow up in, in the garden.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Can't.
Mm. Mm.
Even can you imagine our small garden? If we can, these palm trees will cover all garden here. Life is unfair.
Да, така.
Let's go.
혼자 없어요.
Так, друзі, вітаю вас в новому дні. Ми вже позбирали свої манатки. Половину ще винесли вночі, половину дозбирали прямо зараз. Сміття, звісно, після нас як після п'ятнадцяти людей. І це ж кожен день от такі сумки виносимо. Ми тут скільки, шість днів були? П'ять? Кожен день щось накаплювалось. Ми навіть не їли вдома толком, тільки вечеряли. Грустненько трішки, але одночасно хочеться додому, звісно, все одно. Бо знаєш, що вдома все одно своя рутина, все вже налагоджено. І плюс попереду ще подорожі. І плюс після всіх-всіх подорожей а, треба буде повернутися сюди. Он Доха зі своїми африканськими, африканські рослинки обов'язково.
Little bit rain. Palm tree, you, uh, acacia.
Угу. Акаші.
Acacia is.
Ох, трішки підзабито. <laughs> Ну, насправді кажучи, цей а, наш чемодан, чемодан тут займає просто тупо половину. Плюс, звичайно, сам багажник дуже маленький. Тому, звісно, звісно, нашої провини тут zero. Ну і тут, звісно, бардачок такий. Трішки не вистачає для хлама місця. Ну що, друзі, останній раз, <laughs> ну, я сподіваюся, не назавжди, але наразі останній раз бачимо морько. До речі, тут бачите море, потім суша, потім море. І ось так от п'ятнами воно лежить. Мабуть, відтікає, приливає, відливає, я не знаю. Коротше, на цій набережні ми зупинилися, недалеко від порту, там тридцять хвилин десь до нього. Знову прикупили подаруночки, але це собі, все собі, все в хату. Потім все розпакую, коли е, заберемо все, коли зберемо все до кучі. А зараз поки так. Сюди. Ой, йопта, блядь. Поки будемо насолоджуватися останніми годинами <laughs> і відчалюємо назад.
Ой.
I think it's not good. Not good.
Ого.
Even I feel snow.
Все, ми вийшли звідти. Залишили свою машину. Дядьки там працюють, звісно, такі, знаєте, <laughs> жорсткі. Видно, що люди працюють на важкій роботі і роблять просто свою справу. Я виглядаю приблизно так. А, взагалі, я не знаю чому, але ті, хто поруч з водієм, повинні виходити до того, як машину загружають всередину. Мабуть, щоб йти білети ці купляти. Але Доха відмазав мене, сказав, ну, вона по-корейськи не говорить, можна разом піти.
네, 네.
М?
Go there and take it.
Так, ми заселилися, так скажемо, в нашу кабінку, в нашу капсулку. В цей раз ми на другому поверсі, але ми йдемо звідси, бо хочеться пробздітися ще. Ще дуже рано до відправки. Ну, це нагадує мені реально Тайтанік. Що я можу поробити? Саме найголовніше, що Доха не забув взяти з собою кімпап. You think we will eat soon?
I will eat.
Now?
I mean these two. Why do you left two?
Then take only two. Because we need to go four hours and we will be hungry. Господи, ці мужички, я не можу. Каже, я хочу доїсти два кімпа, блін. Тому взяв, блін, всі. Всі, що у нас були. І навіть ті, що ми не відкривали. Логіка. Кажу, залиши. Візьми тільки те, що ти будеш їсти, йоп твою наліво. Так, ми вже прийшли в док. Ми вже прийшли.
승객 여러분 안녕하십니까?
Блять.
명품 크루즈로 통하는 출입문이 폐쇄되오니 차량을 가지고 오신 승객분 중.
Two thousand years later.
Це останнє, що я придбала.
Ah, <laughs>
Це окремо, це окремо, а тут картки.
brand name here.
Brand name here.
Shop name.
Shop name. Scratching there.